Привіт! Мене звати Аріна. Ти на заняттях піклування про себе. Зараз в Україні війна, і організація «Джерела» з Києва запрошує тебе на заняття. Сьогоднішнє заняття називається «Догляд за одягом та взуттям». Такі заняття допоможуть тобі у складний час. Сьогодні ми говоритимемо про те, як правильно доглядати за вашим одягом та взуттям.
Привіт!
Пам'ятаєте, мене звати Аріна, поруч зі мною моя помічниця.
Мене звуть Вероніка.
Вероніка, сьогодні на занятті ми з тобою будемо говорити про догляд за одягом та взуттям. Сьогодні на занятті нам знадобляться пральний порошок або пральне мило. Також нам потрібна сушарка для білизни або мотузка і прищіпки для вивішування випраного одягу. Ще ми використаємо праску та прасувальну дошку, ганчірку або щітку для чищення взуття. Вероніко, як ми доглядаємо за одягом?
Перемо.
Так, одяг ми перемо, щоб він був чистим. А що ще ми робимо для догляду за одягом?
Потім чистимо.
Так, верхній одяг ми чистимо щіткою. А як ще ми доглядаємо свій одяг?
Миємо взуття, щоб чисте було.
Так, супер, брудне взуття ми миємо. А якщо одяг пом'ятий, що тоді робимо?
Прасуємо праскою.
Так, прасуємо праскою, чудово. Але не кожен предмет одягу можна прати. Деякі речі треба здавати до хімічної чистки. А бувають такі речі, які не можна прасувати. Помилки в догляді можуть зіпсувати одяг. Тому давайте поговоримо про правила догляду. Я розповім, як шукати правила догляду для кожної речі. Всередині одягу, кофтини, штанів, сорочки та інших пришиті маленькі ярлички. На ярлику написаний розмір речі, з якої тканини її зроблено. Також на ярлику позначено, як треба доглядати цю річ. Ми дізнаємось про правильний догляд за предметом одягу з малюнків на ярлику всередині.
Добре, дивись, для того, щоб правильно прати одяг, потрібно розуміти намальовані малюнки. Треба знати, що кожен малюнок означає. Для чого малюнки на одязі? Щоб ми подивилися на малюнки, коли хочемо випрати річ. Коли ми йдемо прати одяг, нам потрібно дізнатися, як правильно це робити. Малюнки – це умовні позначки, які показують, як правильно доглядати одяг. Малюнки показують, як прати, чистити, прасувати чи робити щось інше з річчю. Малюнки потрібні для того, щоб не зламалася пральна машинка або не зіпсувалася улюблена річ. Такі позначки допомагають тобі доглядати за своїм одягом правильно, щоб річ була як нова.
Так, зрозуміло.
Добре, а зараз ми розглянемо декілька малюнків і подивимося, що вони означають. Домовилися?
Так.
Перший малюнок показує, при якій температурі води можна прати річ. Ось такий малюнок, на ньому намальовані цифри. Ти кивнула, що зрозуміла малюнок про температуру. А що ти будеш робити, якщо прочитаєш на ярлику на улюбленій кофтині цифру тридцять?
А що я повинна робити?
Цифра на ярлику написана для того, хто вмикає пральну машинку, коли пере твою річ. Спочатку треба зібрати всі речі для прання, які можна прати при тридцяти градусах. На панелі пральної машинки треба поставити температуру тридцять градусів. Можливо, у вас вдома пральну машинку включає мама чи хтось ще. Тоді ти повинна нагадати мамі, яка температура підходить для прання твоєї кофтинки.
Може також бути шістдесят чи сімдесят.
Так, це позначка температури, з якою можна прати цю річ. шістдесят чи сімдесят градусів.
Тепер я знаю, як позначають температуру для прання одягу на ярлику.
Так. Наступна позначка означає, що річ можна прати лише руками. Це називається ручне прання.
Ручне прання.
Якщо цю річ можна прати лише руками, то можна покласти цю річ у пральну машинку?
Ні.
Якщо є позначка про ручне прання, то треба прати руками.
Випрана річ мокра. Її треба повісити, щоб висохла.
Так, її можна попрати руками і повісити, щоб вона висохла. Ще на ярлику на одязі може бути ось такий малюнок. Цей малюнок означає, що річ не можна прати у пральній машині.
Річ не можна прати у, у пральній машині.
Так.
Наступний малюнок означає делікатне прання.
Делікатне прання.
Делікатне прання означає дуже обережне прання.
Делікатно значить прати буде дуже обережно.
Навіть на машинці є спеціальний режим делікатне прання. Треба поставити такий самий малюнок делікатного прання на панелі машинки і тоді прати. Наступний малюнок взагалі означає, що цю річ не варто прати.
Наступний малюнок означає не прати одяг.
Взагалі не можна цю річ прати, бо вона від прання зіпсується.
Так, зрозуміло.
Ще один значок – коло – означає, що цю річ потрібно здавати у хімчистку.
Цю річ треба здавати у, хі- у хімчистку.
Вероніка, а що таке хімчистка?
Хімчистка – це там, де люди перуть одежу.
Так, хімічна чистка одягу – це спеціальна майстерня, куди люди приносять одяг для чищення. Спеціалісти доглядають за одягом, чистять одяг у спеціальних машинах і повертають клієнтам. Добре, подивимось на інші позначки на одязі.
А це що за значок?
Цей трикутник означає, що цю річ можна відбілювати.
Зрозуміло. Трикутник показує, що річ можна відбілювати.
А що означає відбілювати?
Відбілюють, щоб плям не було.
Так, тканини і одяг можна відбілювати спеціальними засобами для відбілювання. Який одяг можна відбілювати?
Білий.
Так, це білий одяг. Ось, дивись, є спеціальна позначка, яка означає, що відбілювати не можна. Ось цей закреслений трикутник означає, що річ не можна відбілювати.
Зрозуміло.
Так, якщо побачиш ось таку спеціальну позначку на ярлику, то річ не можна відбілювати. Добре. Подивимось наступний малюнок. Він ось такий. І він означає, що речі не можна викручувати.
Випраний одяг не можна викручувати.
Так, а що таке викручувати випрані речі? Вижимати речі.
Це знак, що не можна викручувати мокрий одяг.
Так, не можна викручувати цей одяг. Потрібно делікатно сушити одяг з такою позначкою.
Я обережно сушу випраний одяг.
Якщо є ось така позначка, то потрібно
Сушити мокрий одяг обережно.
можна попрати і повісити річ, не викручуючи, щоб вона сушилась і вода стікала сама.
А на цій позначці намальована праска.
Так, це намальована праска. Поговоримо про неї. Яка праска намальована на цій позначці?
Праска намальована закреслена.
Так, праска перекреслена, то ця позначка означає, що річ не можна прасувати.
Зрозуміло, річ з таким малюнком не можна прасувати.
Якщо така позначка є на твоєму одязі, то одяг не можна прасувати.
Якщо такої позначки немає, то річ можна прасувати.
Так. Добре, бачу, ти розумієш, для чого є позначки.
А це що за малюнок на рви- на ярлику?
Ця позначка означає, що предмет одягу треба сушити при кімнатній температурі.
Треба сушити при кімнатній температурі.
А що таке кімнатна температура?
Це така температура в кімнаті, щоб не пересушити одежу.
Так, це температура, яка є в нашій кімнаті. Температура – це цифра на термометрі, а означає вона, що в кімнаті прохолодно чи спекотно. Кімнатна температура – це коли в кімнаті ні холодно, ні спекотно. Якраз комфортно для людини. Одяг з відповідною позначкою не можна сушити в кімнаті чи на балконі, де спекотно. Якщо сушити одяг в кімнаті, де гаряче повітря, то одяг буде пересушений, бо гаряче повітря в кімнаті зафіксує м'яту тканину і річ не підлягатиме прасуванню.
Треба одяг сушити при кімнатній температурі.
Вероніка, розкажи мені, будь ласка, як ти дбаєш про свій одяг?
Е, перу, потім прасую, щоб якщо кудись йти на день народження, то не пом'яти було.
Слідкуєш, щоб одяг був не пом'ятий.
Так.
Чудово! Наступна наша розмова буде про те, як правильно прати одяг у пральній машинці. Перед пранням треба перевірити кожну річ. Що саме треба перевірити, запам'ятовуй. Чи немає на них сильних плям? Якщо плями є, потрібно користуватися засобом від плям або прати річ руками пральним милом. Також перед пранням потрібно перевірити кишені. Чи немає там чогось? Якщо в кишенях щось є, це може зіпсувати пральну машинку або річ. Також перед пранням треба поділити речі на біле, чорне та кольорове. Окремо треба прати білий одяг, чорний і кольоровий.
Якщо, наприклад, попрати білу футболку з червоною річчю, то футболка стане рожевою, футболка зіпсується і ти не зможеш її одягти. Знаєш, одяг потрібно прати так само, як ми миємо руки чи тіло. Прання допомагає видалити бруд та поганий запах з одягу. Коли ми носимо одяг, на нього потрапляє бруд і піт. І це так неприємно. Ми перемо одяг для того, щоб він став чистим та свіжим. Випраний одяг готовий, щоб ми його носили. І коли одяг чистий, він виглядає краще і не шкодить нашому здоров'ю. Так що прати одяг – це добре і важливо. Прати означає вичищати одяг у воді. Ми перемо за допомогою пральної машинки або руками. А зараз ми виконаємо вправу ручне прання. Дивіться, як ви можете випрати одяг руками. Для прання наберіть води у велику миску або у ванну. Краще набрати теплої води, але іноді беруть холодною. Додайте трохи рідкого мила у воду для прання. Або ви можете додати до води пральний порошок з написом «Порошок для ручного прання». Спочатку треба замочити брудний одяг, занурити його у воду. Покладіть одну брудну річ у воду з милом і залишіть її у воді на короткий час. Через деякий час потріть річ двома руками. Ось так, як це робить Вероніка. Особливу увагу приділяйте місцям з брудом або плямами. Якщо плями не відтираються руками, використовуйте м'яку щітку або губку. Коли ви впевнені, що відібрали бруд, треба викрутити річ, щоб видалити зайву воду. А випрану і викручену річ покладіть окремо, краще до іншої миски. З миски для прання треба вилити брудну воду, у якій ми одяг прали. Полоскання. Випрані руками речі треба прополоскати. Як правило, прополоскати випрані руками речі треба два рази. Дивіться, як Вероніка буде полоскати випрані речі. Спочатку наберіть у миску чисту воду, краще теплу. Занурте випрану річ у воду для полоскання. Видаліть мильну піну з одягу. Для полоскання знову тремо річ двома руками. Дивіться, як це робить Вероніка. Викрутіть річ і відкладіть у бік. Повторюйте полоскання хоча б два рази. Можна полоскати випрані речі і більше разів, поки вода не стане чистою і без залишків мила. Після ручного прання та полоскання ми видаляємо воду з одягу також вручну. Видалення води з випраної вручну речі називається викручуванням. Завдання у викручування те саме, що у і віджимання. Тільки віджимання виконує пральна машинка. Отже, ми викручуємо мокру річ двома руками. Дивіться, як це робить моя помічниця Вероніка.
Треба обережно віджати воду з одягу. Не скручуйте одяг занадто сильно, щоб не пошкодити тканину. Ми обговорили ручне прання та полоскання одягу. Тепер дізнаємось, як його правильно сушити. Помістіть випраний одяг до сушарки або розвісьте на мотузці і дайте одягові висохнути. Краще, щоб мотузки для сушіння були в тіні. Якщо сушити одяг під прямим сонячним промінням, то кольори на одязі можуть вигоріти. Коли розвішуєте одяг для сушіння, розправте одяг так, щоб він повернув свою первісну форму. Розглажуйте пом'ятості і розправте рукави, сорочок та халяви штанів рівно, щоб не пом'яти. Правильне сушіння допоможе зберегти якість та вигляд вашого одягу після ручного прання. Після того, як повісили одяг, закріпіть його за допомогою прищіпок. Дотримуйтесь інструкцій для сушарки або для прального порошку. Якщо є інструкції на ярликові на вашому одязі, що стосуються сушіння, дотримуйтесь їх. Одяг шиють з різних тканин. Треба розібратися у видах тканин, бо різні тканини треба прати по-різному. Деякі тканини потребують особливого підходу при сушінні. Можна знайти ці правила в інтернеті. Запитайте про сушіння одягу з певної тканини. Основні види тканин такі: вовна – це тканина з овечої вовни, бавовна – це тканина з рослинної сировини, рослина зветься бавовна, льон – тканина з рослини, що зветься льон. Часто одяг шиють із тканини, яка називається віскозою. Віскозу не вирощують, а роблять люди, але роблять її з подрібнених шматочків природних матеріалів. Наприклад, віскозу можуть робити з дуже дрібних шматочків деревини. Також бувають синтетичні тканини, виготовлені на фабриках з нафти, газу та вугілля. На ярликах одягу пишуть назву тканини для того, щоб покупець одягу розумів, що купує. Саме від матеріалу, з якого виготовлено одяг, залежить, як за цим одягом треба доглядати. Від матеріалу залежить також, як висушити випрану річ та як прасувати. Можете пошукати в інтернеті, як доглядати за одягом з вовни або як сушити одяг з льону. Обов'язково дізнайтесь, як доглядати за своїм одягом, щоб турбуватися про одяг правильно. Доглядаючи одяг правильно, ви завжди будете виглядати охайно і красиво. А зараз поговоримо про догляд за взуттям. Навіщо доглядати за взуттям? Запам'ятай, взуття потребує догляду. Доглянуте взуття можна використовувати довше, і воно залишається красивим. Коли взуття чисте, воно надійно захищає ніжки. А коли взуття брудне і погано пахне, це неприємно. Тому, коли твої черевики або кросівки будуть брудними, помий їх, щоб вони стали чистими.
Пам'ятаймо, що взуття треба чистити від бруду і пилу кожного разу після використання. Доглядати за взуттям треба так, як ми показуємо. Спочатку видаляйте бруд. Використовуйте щітку або губку, щоб обережно видалити пил і бруд з поверхні взуття. Пам'ятайте, що треба уважно чистити деталі і шви. Потім взуття треба помити. Протріть взуття за допомогою вологої губки або ганчірки, змоченої у мильному розчині. Змочити губку можна звичайним милом або спеціальним засобом для чищення взуття. Потім пару взуття треба промити начисто чистою водою і висушити. Далі дайте парі взуття висохнути при кімнатній температурі. Не використовуйте сушарку для сушіння взуття, бо сушарка може його пошкодити. Користуйтеся спеціальними засобами, якщо взуття зроблено з замші чи набука, спреєм або щіткою. Ретельний, хоча й простий догляд допоможе вам досягти чистоти та доброго стану взуття. Так ви збережете привабливий вигляд взуття і тривалий термін служби. Отже, ми розібралися з тим, як треба прати речі і доглядати за взуттям. Наступна наша тема – це прасування одягу. Як правильно прасувати і для чого прасувати одяг? Прасування – це коли ми використовуємо спеціальний предмет, який називаємо праскою. Праску ми використовуємо для того, щоб зробити наш одяг гладким та красивим. Увімкнена праска дуже гаряча. Гарячу праску не можна чіпати руками, через те, що вона дуже гаряча і можна отримати опік. Від опіку гарячою праскою тобі може бути дуже боляче, тому праску потрібно тримати лише за спеціальну ручку, яка не нагрівається. Таким чином ти залишишся в безпеці. А чому потрібно прасувати речі? Тому що пом'яті речі можуть виглядати некрасиво і неохайно. Коли речі пом'яті, це виглядає неакуратно. А речі, які попрасовані, виглядають охайно і доглянуто. Тому важливо тримати свій одяг в належному стані. Як правильно прасувати одяг? Спочатку увімкніть праску в розетку. Зачекайте, поки праска нагріється. Попрасуйте речі. Відразу після прасування обережно вимкніть праску з розетки. Зачекайте, поки праска охолоне. Повторимо, що таке прасування. Прасувати означає вирівнювати, вигладжувати гарячою праскою одяг чи тканину. Нагадаю, що інструмент, який ви бачите на екрані, називається праска. Далі детально поговоримо про правила користування праскою. Спочатку підготуйте праску. Включіть і налаштуйте її на потрібну температуру для вашого виду тканини. Зверху на прасці є перемикач, на якому написано назви тканин. Це називається регулятор тканини.
Перед прасуванням переключіть регулятор на назву тканини, з якої зроблено ваш одяг. Якщо не впевнені, перевірте ярлик на вашому одязі. Там написано, яку температуру використовувати. Далі готуємо одяг до прасування. Розкладіть вашу одежину на гладкій поверхні, такій як прасувальна дошка або стіл. Розправте одяг і виправте пом'ятість руками. Прасувати значить рухати праску по поверхні предмету одягу в різних напрямках. Натискайте праску обережно. Не натискайте занадто сильно, щоб уникнути пошкоджень одягу. Щоб прасувати рукава, розташуйте їх на прасувальній дошці та прасуйте рукава зверху. Не забувайте прасувати деталі, такі як комірці, манжети або застібки, якщо вони є на вашому одязі. Переверніть вашу кофту чи сорочку на зворотній бік. Тоді прасуйте кофту чи сорочку зі зворотнього боку, щоб забезпечити рівномірний гладкий вигляд. Випрасований одяг повісьте або складіть так, щоб він не зміщувався і не зморщувався. Пам'ятайте, що правильне прасування допомагає вашому одягу виглядати охайним і доглянутим. Тому важливо ретельно виконувати прасування з дотриманням вказівок на ярлику. І ставтеся уважно до деталей під час прасування. Пам'ятайте, що правильний догляд за одягом і взуттям сприяє їхній тривалості та збереженню привабливого вигляду. Дякуємо вам за приділений час та активну участь у нашому відеоуроці. Сподіваємось, що вам було цікаво. Джерела, дякую за те, що ви були з нами. До нових зустрічей!
Це відео стало можливим завдяки проєкту «Доступні послуги для українців з інтелектуальними порушеннями та їх сімей під час війни», як швидка допомога задля уникнення потрапляння в інтернати, які відбуваються за підтримки програми Український фонд швидкого реагування, яку втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключною відповідальністю благодійного товариства допомоги особам з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень «Джерела» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту США.